Продовжуємо випуск. У Дніпрі цегла із фасадів будинків падає на голови перехожих. Руйнуються як архітектурні пам'ятки, історичні будівлі, так і житлові. Один із таких обвалів стався минулого тижня. Не встояв шматок арки житлового будинку на вулиці Новоорловській. З деталями моя колега Ольга Ховрич.
Мешканці цієї сталінки добряче злякалися, коли серед ночі почули гучний гуркіт. Думали, стався приліт. А насправді шуму наробила цегла, яка посипалася із арки, що об'єднує два крила будинку номер два по вулиці Новоорловській.
Це відбулося десь приблизно, маб- мабуть, о третій годині ранку. Ну, особисто більшість, більшість всі спали, але м, почули дуже грохот, що люди злякалися, подумали, що це <laughs> влучило щось. А так, ну, а потім вийшли і появилося там отаке.
Та не було нікого, я б йому так губила. Ви що? Це страшне.
Саме через цю арку щодня проходять люди. Знову ж таки, через неї йдуть до тамтешньої п'ятдесят дев'ятої школи діти. Всі досі перебувають у потрясінні від нещодавнього падіння тут цегли.
Женщина, ми возле дома гуляємо, там возле шеста, вона каже: "Боже, як тут же діти йдуть у школи, у школу, школи, і люди проходять". І воно тільки гур-гух, каже, із того барки. Кажу: "Боже".
Люди продовжують ходити через цю аварійну арку. Щоправда, при цьому намагаються триматися подалі від місця руйнування.
Більшість треба, мабуть, йти з іншого боку, самого краю, що, ну, воно саме міцне виглядає. А так, ну, не дуже бажано, звісно, проходити. Більшість просто обходить або з того боку, або з того.
Ой, страшно. Я тепер ходжу оце туди. Минаю, думаю, та треба ж як впаде. Ну, вон, каже, тут п'ятно впаде.
Цей будинок на сто сорок сім квартир зведено ще у далекому тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Щороку він буквально розсипається на очах, кажуть місцеві.
Ой, насправді, навіть з іншого боку арки там, ну, воно, звісно, не так критично, але там по камінцю, там по два, воно може падати там раз в місяця два.
Як бачимо, розсипається не тільки арка, а й карнизи та інші елементи архітектури. Тож невідомо, де, що та звідки впаде на голову наступного разу. З моменту останнього гучного та масштабного падіння цегли минув тиждень, а місце руйнування досі не оснащено навіть захисною сіткою. Оскільки у цьому будинку створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, то направляємо інформаційний запит директору департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Святославу Ткаченку. Нас цікавить, чи буде усунено аварійність фасаду будинку номер два по вулиці Новоорловській. В який термін? Бо ж міська влада Дніпра активно піариться на підтримці О С Б Б. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.